Шановні земляки, жителі Балти, Балтського району, я, Иванников Сергій Іванович, директор педагогічного училища, депутат Одеської обласної ради, зважаючи на реалії сьогодення, пов'язані із загибеллю мирних протестувальників, приймаю для себе однозначне рішення. Засуджую дії влади та негайно виходжу із лав партії регіонів. Це не просто мій вибір, це вибір мого серця, моєї душі. Не просто поміняти колір. Мені дуже прикро від того, що я був поруч з тими людьми, які приймали негативні протизаконні рішення. Я каюсь, я усвідомлюю і визнаю ці помилки, які допустила влада на всіх рівнях. Розумію, що мої виборці чекали від мене рішучих дій, протесту проти злочинства, яку чинила влада. Але в той же час я бачу перспективи новопризначеної влади у розбудові демократичної України. Я усвідомлюю, що пам'ять про загиблих, про тих, хто віддав своє життя за майбутнє нашої держави України, за справедливість, це святий обов'язок кожного громадянина. Це мій обов'язок. Тому я вважаю за необхідне прищеплювати молодому поколінню патріотизм, почуття активної громадської позиції, волелюбства. Найбільша цінність для людини – це її життя. Ніяка партія не варта людського життя. Я схиляю голову перед загиблими на Майдані і впевнений, що нинішнє покоління, нинішні події стануть гідною сторінкою історії нашої держави. Слава Україні! Героям України! Слава!